Можливі терміни завершення російської війни проти України визначатимуться в залежності від розвитку ситуації на фронті. Зараз ключовим пунктом є навіть не Херсон, а Херсонська область, де знаходиться велике угрупування російських військ чисельністю 25 тисяч військових. Зараз це угрупування фактично ізольовано. Якщо російські війська впадуть на окупованій частині Херсонської області, це почне ланцюгову реакцію як по відношенню до армії країни-агресора РФ, так і по відношенню до її еліт. Про це розповів політико-економічний експерт Тарас Загородній. Нові еліти, які прийдуть до влади в Росії після падіння Путіна, можуть прагнути домовитися про припинення війни з Україною. Що стосується графіка, то за оптимістичним сценарієм бої триватимуть півроку. Але якщо Путін помре завтра, ці процеси можуть тривати до 4 місяців, заявив експерт. За його словами, війна вже була на переломі. У Криму пролунали вибухи. Ця ситуація показала, що атаки на окупований півострів не призвели до ядерного удару РФ і ядерної війни не буде. Війна в Україні досягла переломного моменту із запровадженням поставлених США високомобільних артилерійських ракетних систем. Нова зброя призвела до серії успішних ударів по російським цілям та групам, включаючи знищення російських авіабаз та штабу Вагнера. Тим часом Москва, як повідомляється, проводить примусові заклики з в'язниць та пропонує грошові заохочення існуючим військам, щоб зміцнити та мотивувати свої ослаблені лави. Путіну також довелося зіткнутися з економічними наслідками вторгнення, коли безпрецедентні санкції Заходу були спрямовані проти російської нафти, олігархів, інших організацій та природних ресурсів. Американський генерал у відставці сказав, що у Путіна зараз скінчилися ідеї, і згодом його місія в Україні погіршуватиметься. Росія демонструє ознаки серйозної напруги через зростаючі військові втрати і економічну ізоляцію. У Путіна закінчилися ідеї. Його збройні сили в низькій бойовій готовності. Справи для нього швидко погіршаться, підкреслив він. Володимир Кара-Мурза, видатний критик Кремля і опозиційний політик, який перебуває в ув'язненні, сказав, що бачить зміну громадської думки про війну в Україні. Він пояснив, що отримує дедалі більше листів від росіян, які висловлюють свою солідарність з ним та проти війни в Україні. У статті для ЗМІ він написав: «Більшість цієї підтримки стосується причини, через яку мене посадили у в'язницю, моєї протидії жорстокій війні Путіна в Україні». У листі за листом, всі вони, зрозуміло, зареєстровані в пенітенціарній системі з іменами та контактними даними їх авторів, люди висловлюють обурення та розпач щодо війни.